Всім привіт! Мене звати Іра і цей канал про творчість, точніше про в'язання, бісероплетіння, вишивання та трішечки про моє життя. І в попередньому відео я вам показала про свої недов'яз, точніше мої процеси, які я зараз в'яжу. А вже в цьому відео ми подивимося, роздивимося мої готові роботи за місяць січень. Ну що ж, погнали! І так, готові роботи я вам буду показувати про, по хронології. Точніше, наприклад, першу річ в двадцять шостому році я зв'язала десятого числа, першу я її вам і покажу. А, те, що я, наприклад, зв'язала вже в самому кінці, ось тут ось, я покажу в кінці відео. Тому там в кінці теж будуть цікаві роботи. До речі, що цікавого, на цій стіні також а, є готові роботи, бо я не могла її не прикрасити, а, не могла просто. І так, ну що ж, почнемо вже в такому не дуже швидкому темпі. Найважливіше сказала, можна починати. А, і так, першою роботою у нас була а, двостороння сумочка. Сумка. Я її так і назвала двостороння. Чому я її так назвала? Тому що я її в'язала з залишків пряжі. Ось така ось вона в мене красуня, і з однієї сторони вона жовта, з іншої сторони а, рожева. Я її в'язала з залишків, повторюся, і я на початку зв'язала великий бабу, ну як великий, просто бабусин квадрат жовтенький. І потім я зрозуміла, що він по ширині, якби, ну, не прям, <laughs> він не підходить прям під мій телефон, він трішечки більший, але якби ідеально підходить а, під мій телефон. І тому я подумала, що можна дов'язати рядочки і зв'язати новий. А, дов'язати, і це буде прямокутник, потім зв'язати ще один. Жовтої пряжі мені би і так не хватало, тому я подумала, що буде суперовсько, якщо зв'язати ще й з рожевої пряжі, буде така от сумочка. Вона дуже легка, тут, напевно, і ста грам пряжі немає. І, це, і вона повністю зв'язана з поліестру. Я не знаю, <laughs> наскільки це добре. Але, в принципі, я цю пряжу, пряжу покупала ще навесні двадцять п'ятого. Тоді, в принципі, я і купляла лише поліестер та е, акрил. Не скажу, що я прям зараз перейшла все, все або на бавовну, або на вовну. Ні, я ще можу там купити, але я вже стараюся купляти, скажімо так, напів вовну і ярна джинс, та яка а, напів бавовна. А, я просто обожнюю її, і тут половина речей буде зв'язана з нею, до речі, і її я завжди купую. Це така річ. Хочеш, не, не хочеш, все одно ти її купиш, бо це, ну, не знаю, для мене це класика.
Е, і аксесуари з неї можна в'язати, і, в принципі, одяг, і іграшки. Ну, іграшки це найтаке найлегше, мені здається. Тому так. Ось така ось сумочка була зв'язана, і, до речі, я її дов'язала аж десятого числа, тому готові роботи у мене почалися аж десятого числа. Якби я почала дов'язувати, скажімо так, більше в'язати, а, як сказати, ще раніше, то, можливо, в мене ще більше було б готових робіт, але, на жаль, чи, хоча який, на жаль, в мене досить багато робіт, тому, в принципі, я рада. Їх досить багато. Я вам не сказала, але їх двадцять чотири, якщо комусь цікаво. А, і так, далі у мене було, був такий проект просто відпочинь і все. І це була резиночка а, з, а, якихось, з якоїсь старої, коротше, пряжі. А, просто хотіла щось на відпочити, коли в'язала цю резиночку, відпочила за вечір, зв'язала, чи ввечері почала, просто зранку вже заховала кінчики, щось таке. Якщо хочете, можете подивитися мої січневі влоги, можна так сказати. Там я прямо розповідаю, що я в'яжу, що я дов'язую, як і що, що, що яка пряжа, де її купувала і все таке. В описі буде посилання на мої інші відео, зв'язані, <laughs> зв'язані з цими, з цими роботами, з цими готовими роботами, проектами. Плюс в них я розказую трошечки більше про ці роботи, набагато. І так, далі у нас йде равлик Соня. Чому я її назвала Соня? І так, це такий равлик. По-перше, чому я її назвала Соня? По-перше, <laughs> тому що це дівчинка, по-друге, їй це ім'я досить підходить, і у неї закриті оченята, можете роздивитися поближче. Вона в'язалася з джинсу і потім з молочної бавовни. Цікаво. А, ось так. З молочної бавовни. Це, напевно, був перший раз, коли я просто купила її, і мені хотілося щось зв'язати. Вона розтягнулася, і в'язання розтягнулося аж на півроку через те, що оцю от якби мушлю я зв'язала ще на... Уж коли я в'язала в серпні, в кінці серпня, а вже, а, а вже в січні я її закінчувала, бо голову я дуже багато разів, а, як сказати, розпускала, і ви це можете подивитися також у моїх влогах. Я просто сказала собі, добре, хай буде голова великою, і вже будемо її дов'язувати. Я знаю, до речі, що голова велика, <laughs> можете мені це написати. Ну, просто я не знаю чому. Але так. До речі, резиночку я вам, здається, не сказала, дов'язала десятого числа, одинадцятого Соню.
Равлик Соні, в принципі, мені підходить її назва. Далі я дов'язала вже, як, як цікаво виходить, десятого числа, десятого готова робота, одинадцятого готова робота, дванадцятого готова робота. А прикол в, в тому, що я дванадцятого числа а, просто за вечір дов'язала собі слідок. Він дуже гарний, мені подобається, також можна подивитися во влогах. І він в'язався з акрилу, ну, бо це моя перша пара, я не знаю, чи сподобається, щось буде неправильно, в принципі, тут видно, що неправильно. А, тому, в принципі, ну, мені дуже подобається. Ну, по-перше, це мій перший слідок, перша така робота на, на ноги, можна сказати. А, тому, в принципі, мені дуже подобається. Єдине, що я зараз, напевно, скажу, це те, що він мені трішечки малий, але це, в принципі, він розтягнеться ще. В'язався, до речі, він також з акрилу, але, ну, я це вже сказала чому. А, далі чотирнадцятого числа я два дні в'язала цю роботу, ну, це теж був в мене недов'яз такий. Мені здається, всі тут роботи недов'язані трошечки, і я їх просто дов'язувала, тому що в один час я просто дуже багато робіт не дов'язала. А далі це такий чепчик, який я почала наприкінці двадцять п'ятого року. Ми поїхали в поїздку, я його не взяла. Плюс мені здавалося, що пряжа колюча. І ці зав'язки, я в'язала його два <laughs> дні і дві ночі, можна так сказати. Що цікавого, я зв'язала цю от половину, буквально я зв'язала за один день і цілий другий день я в'язала ці от зав'язочки, і потім ще я, а, як сказати, <laughs> ховала кінчики, мені не подобається ховати кінчики, тому процес так розтягнувся. А, це, до речі, здається, Alize Lana Gold Classic, щось таке. На, напіввовна, до речі. І так, йдемо далі. Тут, в принципі, нічого мені казати, бо влогах і так все буде. Просто я не буду казати, скажімо так, ви знаєте, куди зазирати і підписуватися. А, значить, йдемо далі. О, далі це вже було п'ятнадцяте число. п'ятнадцятого числа у мене дві готові роботи. Це косметичка і це резиночка. Зараз розкажу ще про резиночку. Я дуже довго, мені, мені здавалося, що це довго, я... Це не точно, що це довго.
Я почала пришивати змійку ще якихось перших п'яти числах січня, я це закинула, виходить, на десять днів приблизно. І, і потім за один день допришивала другу частину змійки. І мені, в принципі, сподобалося, що лише важко, я це робила як, як оці, знаєте, полустовпчики без накиду я це робила, але не гачком, а голкою. І це було <laughs> важко, тому, тому це було важко. А так мені в'язання косметички сподобалося, єдине, що я її почала в вересні, але тут причина через те, що я закинула процес, а через те, що у мене просто закінчилася пряжа, а в магазинчику біля дому я такої пряжі не було. А, а так, в принципі, я, у мене була щось по типу, я собі сказала, що я не буду більше а, нічого купувати, ніяку пряжу до а, новорічних канікул, тому щось таке. А, далі у нас гумка для волосся, ну, це також, в принципі, п'ятнадцятого числа було зроблено. Давайте я не буду зав'язувати, просто ось така ось по майстер-класу нашої однієї майстрині, дуже красива така. Типу з квіточками. Спробувала, мені, в принципі, сподобалося, можливо, ще зв'яжу пару таких штучок, це можна і на подарунок, і просто собі, і ще кудись, тому, в принципі, мені сподобалося. Єдине, що було важко, то останній ряд вив'язувати, але це, в принципі, нічого. І так, йдемо до наступної <laughs> косметички. Це така косметичка, ось така, ось так ось вона виглядає. Я не захотіла сюди додати оцю от змійку, а, плюс у мене не було такої, о, такого кольору змійки, тому, в принципі, тут все ясно. Я раніше, я ще думала, що оце от буде підклад до цієї суми, до цієї косметички, але я зрозуміла, що це так не пройде, можна так сказати. Я дов'язала декілька рядів, тому в мене тепер є дві косметички. Мені це дуже подобається. І, до речі, коричневий це з залишків, а оця от синя пряжа, з якої я обидві в'язала, а це у нас джинс шістдесят третій колір. Це, напевно, єдиний колір, крім нуль першого, який я пам'ятаю, тому що це єдині два кольори, які я пам'ятаю.
Е, і так, е, це у нас було шістнадцятого числа, я дов'язала, тобто п'ятнадцятого дов'язується у мене перша косметичка, шістнадцятого дов'язується друга косметичка. А, значить, сімнадцятого числа у мене було дві готові роботи, бо я дов'язала свою е, дуже давню, можна так сказати, е, серветку жовту, жовтої пряжі. Це у мене сонце, <laughs> це у мене тепер сонце. А, з Газал Гізамейт або Мате. Я не знаю, як правильно. Е, дуже гарно, мені подобається, і від цієї, о, як сказати, від цієї серветки у мене були досить великі залишки пряжі і, один, і одна з готових робіт, але це дуже маленька робота. Це ось ця от зірочка, я її зв'язала просто з залишків, щоб вона у мене була отут от, о, прикрашала мою стіну. А, так. І далі у нас була ще одна а, готова робота з цих же самих залишків. Я зараз переключуся, бо вона у мене висить на стіні, яку я вам зараз покажу. І так, наступна готова робота знаходиться просто переді мною, точніше за мною, перед вами. Це моя зіркова гірлянда, в'язалася з тих же самих залишків бавовни газалу. І оця от, як сказати, <laughs> забула, повітряні петлі. Ця от лінія, на яку я все це приліпила, зв'язана з джинса молочного кольору. Саме просте таке. До речі, схему на них я взяла, взяла я з Пінтересту, але я, але всі вони були п'ятикутні. Я не хотіла в'язати п'ятикутну, трішечки просто додала ще одну, змінила трішечки схему і зв'язала шестикутну. Давайте я вам ще поближче їх покажу. Ось так ось вони виглядають, кому, якщо комусь цікаво. Ось мій ряд. Їх тут досить багато, до речі. І так, наступні мої роботи були трішечки маленькі. А, ну як маленькі, просто їх дуже швидко в'язати, і це у мене знову ж таки були залишки від мого слідочку, тобто цього от кольору. І що я зв'язала з цих залишків? Тут у мене буде аж три, п'ять, <laughs> п'ять готових робіт, але вони будуть маленькі. маленькі. А, до речі, забула сказати, що сімнадцятого числа я дов'язала серветку і оцю от зірочку, а гірлянду я вже дов'язала на наступний день, вісімнадцятого числа, наскільки я пам'ятаю, то була субота, я просто все це е, <laughs> Зв'язала ввечері, ще почала перші там перші дві зірочки, і вже на наступний день дов'язала всі інші, ну і там сховати кінчики, зв'язати ланцюжок повітряних петель і так далі. Далі, можливо, ви знаєте, але зараз і в, в січні були популярні такі от антистреси, в яких заколочка в них самих. І мені захотілося зв'язати один такий антистрес, бо моє волосся заколочки взагалі не тримають, але мені, в принципі, в принципі, в мене є такі заколочки, я захотіла зв'язати один <laughs> антистрес. Просто набрала кільця амігурумі, так, кільця амігурумі, а далі прибавки, я зв'язала купу рядів і далі убавки. Ну, в принципі, це таки класична схема, мені здається. А далі, в той же самий день, просто я не знала, чим мені займатися, і я знала, що я хотіла з цієї пряжі <clears throat> зв'язати цього гарбузика. Це ж гарбузик. Так, це гарбузик. А цього гарбузика, це все те ж саме дев'ятнадцяте число. У мене тоді було дві готові роботи. А, значить, дев'ятнадцятого числа я ще його зв'язала, ну, це за півгодинки, годинку, ну, я не знаю. І на цьому, а ні, <laughs> ще на цьому ми не зупинилися в'язати в той день. І вже в самому вечорі в мене просто декілька метрів залишалось цієї пряжі, може навіть два, і я обв'язала ще одну заколочку і додала прям міні-міні залиш... А ні, це вже і не Газал Гіза. І у мене була Alize Cotton Gold, жовтий такий, він набагато яскравіший в житті. І ось я просто зв'язала з нього заколочку. Обв'язала і приклеїла на клей е, закол, е, цю зірочку, бо, чесно, я, я не мала уяви, е, як тут можна прив'язати, пришити е, щось, тому я просто приклеїла. Е, і так, вже двадцять першого, я двадцятого нічого не зв'язала, відпочивала, <laughs> можна так сказати. Чи в той день у мене я готувалася до яких контрольних, чи то що. Просто у мене ось точно тридцятого числа, це, здається, була п'ятниця, якраз таки у мене закінчилося півріччя в школі, тому е, різні там тести виправляли, якщо що, якісь оценки, е, всяке таке, тому, в принципі, я не супер багато в'язала. І тоді у мене ще залишалися залишки цього, оцього, <laughs> оцього, і я зв'язала бабусин квадрат. Здається, так, я не знаю, звідки в мене ці залишки, але я зв'язала ось це.
Якщо, якщо чесно, я зв'язала ще один пров'язок туніським гачком, але я його не записала сюди, бо це якби пров'язик. Е- так, просто зв'язала це, щоб ви знали. Нічого там цікавого немає. Просто спробувала. І далі ще я зв'язала ось ці ось дві зірочки з тієї ж самої пряжі. І далі це вже, як і квадрат, я це зв'язала двадцять першого числа. І вже двадцять третього числа, це, я пам'ятаю, був або четверг, або п'ятниця, щось таке. І я зв'язала, просто сіла і зв'язала кошик з акрилу для мами. Просто взяла це полустовпчики з накидом. Ви знаєте, це дуже класний такий візерунок, мені сподобався. Просто зв'язала кошик для різних дрібничок там, <laughs> для різних дрібничок там. Е, так. Далі двадцять четвертого числа, це вже точно... Слухайте, я не пам'ятаю, яке це було число, просто, е, якщо хочете, можете е, подивитися в календарі чи десь. І далі я зв'язала ось цю. двадцять четвертого числа я дов'язала ось цю ось е, квіточку. Я побоялася, що мені не хватить ще на е, одну іншу амігурумі, яку я хочу зв'язати е, пряжі, тому я хотіла зв'язати як такий двосторонній брелок. Це треба було ще одну таку частинку зв'язати. А, я хотіла його зв'язати, але я побоялася, повторюся, мені не вистачить, надіюсь, що вистачить, звісно ж, а, пряжі а, на іншу іграшку, тому я поки що ось це зв'язала. Якщо все буде добре і мені вистачить, то, можливо, я зв'яжу ще одну а, таку ж саму, тобто зв'яжу ще об'ємний брелок, але це вже буде не в цьому відео. А, дивіться влоги, <laughs> я зараз, до речі, один записую. А, сама проста квіточка, <laughs> можна так сказати. Бо, ну, тому що ще брелочки були дуже популярні літом, я хотіла це зв'язати літом, але щось не вийшло, тому показую вам зараз. Далі мені щось, я не знаю чому, але мені просто ось це я забула дістати дещо, дещо забула. А, значить, останнім часом, та не тільки останнім часом, а, просто у мене а, ми робимо, робимо проекти до школи, презентації, і мені тато подав, і я останній раз брала його флешку, бо, в принципі, у мене не було до цього флешки, і просто я брала його, і там були якісь інші ще файли, і він мені просто подарував флешку. Я, я не знаю, я не вихваляюся, просто це показую, тому що я зв'язала е, залишків е, того ж самого бідного, е, це не акрил, поліестру, з цього бідного поліестру я просто зв'язала йому е, Таку от, такий от чехол для флешки, от і все. Просто, щоб якщо кудись брати до школи, щоб вона якби не загубилася, бо оцей от яскравий е, небесний колір, е, ну якби в рюкзаку навряд чи він десь щось, е, його буде видно просто. Е, десь там, <laughs> десь щось там. Е, і так далі я порилася в, шк- в своєму шкафу, ось видно, що це мій шкаф, у мене там одяг, якщо комусь цікаво прям. І там деякі мої в'язані готові речі, які я якби можу носити, якісь аксесуари, які я буду або ну, буду носити, або, або ношу. І різні там у мене ще одна сумка є, раніше було дві. І цю другу я перев'язала. Просто я написала це, як я двадцять шостого зв'язала цю сумку з плюшу, я її по, по факту перев'язала, але, можливо, якщо хтось до цього в'язав сумки з плюшевої такої пряжі, це Alize Puffy Fine або Alize Puffy. Я, я знаю, що в однієї петельки більше, в однієї менше, але я не знаю, в якої більше, тому е, мені е, ці петельки, вони якби більше, ну, тут видно. Е, тому я зв'язала ось таку ось красу за півгодини, бо хто, повторюся, хто знає, той знає, що тут просто швидше, я не знаю, якою пряжею, пряжею можна в'язати. Хоча, ну, просто сенс в тому, що вона така товстенька, тому, тому так. А, це було двадцять четвертого числа, а ні, фле, чехол для флешки я зв'язала двадцять четвертого числа, а двадцять шостого числа я зв'язала сумку. І я ще забула сказати, що квіточку я також зав'язала двадцять четвертого і чехол для флешки двадцять четвертого також, але просто двадцять четвертого я вже всіла, десь десять вечора було, я просто швиденько зв'язала, ну бо тут видно, що тут нічого, в принципі, робити. Ну, перші ряди тут, перші, перші два ряди тут прибавки, і, і на цьому вся, вся важкість мені для мене закінчується, бо тут просто за двадцять хвилин. А далі двадцять сьомого, здається, я ні, не знала. Але добре, я двадцять сьомого, я почала двадцять шостого, двадцять сьомого закінчила а, мою сову, совушку, <laughs> совушка, а, мою зірку програму, як, яку я ще нікому не показувала, з такої суперм'якої Пряжі, яка як хмаринка, просто, знаєте, це як, я не знаю, це навіть це навіть м'якіше, ніж пледик, я зв'язала її. Я давненько хотіла спробувати в'язати з такої пряжі і ось спробувала. Якщо хочете, я ще дав... я вже давно задумаюся зробити огляд на мої е, готові роботи точно амігурумі великі, бо брелочки, мені здається, ну, не цікаво. І в, в цьому відео я вам розкажу, про що вони зроблені, побільше про них розкажу, там скільки вони часу в мене зайняли, е, ну, щось таке. Якщо хочете, пишіть, я, звісно ж, <laughs> зв'яжу, зв'яжу. Зроблю таке відео. Ось така ось красуня у мене вийшла. Тут деталі джинс, а все інше оця от пряжа, яку я не знаю, як вона називається, бо я купила, купувала в магазині Тедді ще, здається, в, в минулому році, і просто, просто вийшло ось так. Я давненько хотіла її зв'язати, ну, пов'язати з цією пряжею. Я точно знала, що це буде сова. Ну, от, купила і зразу зв'язала майже через місяць. І вже предостання. Нарешті моя готова робота була. Це сумочка, боже мій, це просто щось. Вона так виглядає трішки страшнувато, мені здається, зараз. Значить, це ось така ось ось така ось сумка, блін, чого вона вічно гнеться. А, я й починала ще в червні місяці, в липні, в червні, в кінці. Прям прийшла один раз із школи, останній день був, і прям почала. Ось така ось вона в мене. А, я частину зв'язала в червні, після цього я її закинула, бо мені на той момент прям дуже було важко в'язати з трикотажної пряжі точно, точно цю, скажімо так, сумку. І тому я на той момент перестала її в'язати і зараз до неї повернулася, все во влогах. Дивіться мої відео. А, так, е, про неї я, здається, більше розповідала так. А якщо я не розповідала, то напишіть мені, я буду, у мене ще колись буде огляд. Ще зв'яжу одну-дві сумки і буде огляд на сумки. Ось так. У мене їх вже дев'ять. Чи вже десять? Чекайте. Чекайте ще півроку, я дов'яжу ще щось і знову ж таки вам покажу. Далі у мене від цієї пряжі, так, почекайте, двадцять сьомого числа я дов'язала сову, двадцять восьмого сумку, бо я, скажімо так, в'язала п'ять рядків сумки, сова, сумка, сова і щось так я в'язала декілька днів.
Інші роботи не вважаємо. Всі ті дні, що у мене не були готові роботи, то я в'язала якісь такі великі, великі роботи. І так далі. У мене остання моя готова була робота тридцять першого числа. тридцять першого числа я з'їздила з татом, там треба було йому щось зробити, і ми, він мені сказав, що ми можемо там заїхати а, до одного магазину різних творчих штучок і до магазину пряжі. Пряжу я купила, можете подивитися розпаковку, плюс там подивитися мої недов'язи. І, як ви гадаєте, що це? Це корзинка, як... Вибачаюся, що в ній так, вона така, така не, така, боже, невисока ось. Тому що я купила діаметром в тому творчому тридцять першого числа магазині денце, і у мене були залишки якраз таки цього білого. Це у мене залишки від сумки. І оцей от зелений, він чекав свого часу місяці три, так чотири від попередньої сумки, яку я зв'язала, і ось всі ці залишки пішли. Я дуже цьому рада, в принципі. І це були всі готові роботи на даний момент. Ось такі ось справи. А, значить, наступне відео чекайте вже скоро. Ну а я вже буду з вами прощатися. Всім па-па. Якщо вам сподобалося це відео, то ставте лайки, підписуйтеся на мене на мої соцмережі, коментуйте це відео. Та всім па-па. А з вами була Іра. Солодких вам петель.